Швейне підприємство «Північ-Спецодяг» у Житомирі розширює виробництво та запрошує на роботу швачок для пошиття спецодягу, костюмів, курток, комбінезонів, жилеток, халатів, медичної та військової форми. Частиною дружнього колективу можуть стати як чоловіки, так і жінки, незалежно від віку та освіти. Головне – мати бажання та хист до шиття.
Працювала також і консультантом-продавцем, але прийшла сюди п'ять років назад. Працюю на різних машинках.
Вчилася на швію, ну, працювала дуже багато часу в обуві, не в такому. Прийшла і все навчили, і все, працюю.
Підприємство «Північ-Спецодяг» гарантує офіційне працевлаштування, відпускні, лікарняні та високу заробітну плату від восьми до двадцяти двох тисяч гривень з регулярним підвищенням тарифної ставки на п'ять-десять відсотків щонайменше тричі на рік. Таким чином, швачок мотивують працювати старанно та продуктивно, відшиваючи якісні вироби. Разом із тим, компанія пропонує зручний робочий графік з восьмої тридцять до сімнадцятої години. А ті, хто бажає заробляти ще більше, дають можливість працювати на додаткових змінах по суботам за подвійну оплату праці.
Скільки зробиш, все твоє, стараєшся більше, хочеш більше, заробляєш. Ну, тут краще набагато. Хай приходять, вчаться. Не одне те саме шиється все, і процеси різні, то цікаво.
Зарплата вовремя платиться, соцпакет повністю. Колектив у нас дуже дружній, гарний, спрацьований. Один за всіх і всі за одного.
Віднедавна працювати швачкам на «Північ-Спецодяг» стало ще зручніше, адже компанія повністю оновила обладнання, замінивши старі швейні машинки на автоматичні, що пришвидшує процес шиття і вихід готової продукції. Телефонуйте за номером, зазначеним на екрані, і приєднуйтеся до дружньої команди швейної компанії «Північ-Спецодяг».